Приготуємо сьогодні спаржу з соусом голландез. Для приготування необхідні наступні інгредієнти. Дістаємо спаржу, миємо та починаємо її обробляти. Тобто відрізаємо нижню частину спаржі, вона тверда та менш соковита, тому краще від неї позбавитися. Наступний крок. Очищуємо спаржу. Легесенько ножем здираємо верхню шкірку спаржі. Кладемо спаржу на сковорідку та трохи покриваємо звичайною водою. Смажимо спаржу дві-три хвилини на воді. За цей час очищуємо та подрібнюємо часник. Його будемо додавати до спаржі. Коли вода майже зникла з сковорідки, починаємо додавати вершкове масло та через хвилину додаємо часник. Смажимо ще декілька хвилин та дістаємо спаржу. Починаємо готувати соус. Для приготування підготуємо два яйця, розбиваємо їх та додаємо в посудину. Солимо. Додаємо одну столову ложку оцету та лимонного соку. Ставимо соус на парову баню, обов'язково постійно помішуючи, щоб яйця не стали омлетом. Через декілька хвилин додаємо розтоплене вершкове масло, додаємо його повільно та одночасно помішуємо суміш. Якщо соус став занадто густим, можна додати трохи води. Не забуваємо про часник та спеції. Їх також додаємо в соус. Соус загустів, все готово. Можемо викладати на тарілку. Зі спаржею та соусом відмінно поєднується риба. Її я викладаю на листя салату. Всім смачного та дякую за увагу!